Е, будь ласка, які враження лишив матч, власне, в Нікополі?
Ну, матч, так можна сказати, н- трошки негативних є емоцій, тому що багато футболістів у нас було травмованих, не змогли добути три очка, які нам потрібні. І тим більше у нас травмувався молодий футболіст, який є перспективним в нашій команді, Роман Дитко, випав, ну, десь принаймні це точно як на місяць перелом ноги. Там. Е, Враження, ну, позитивні для мене є, тому що дв- два не реалізували вони пенальті, я зміг виручити команду на останніх хвилинах. Одне те, що пропустили два і програли, то позитивних емоцій дуже аж таких нема.
Тобі раніше вдавалося відбивати два пенальті по ходу матчу?
Під час цієї гри ні, вдавалося тільки після матчових пенальті.
А загалом е, були шанси на перемогу, як вважаєш?
Ну, я думаю, що якби в нас хоча б ще пару чоловік поїхало з нами, не було так багато травмованих, які пропускали, думаю, ми б звідти привезли три очка.
Все ж таки є така думка, що команда на Русі виступає краще вдома, рідні стіни. Які очікування, власне, від матчу?
Ну, я думаю, що вдома всі бачать прекрасно, що ми вдома несемося вперед, як говорять, і нас ведуть фанати наші. І думаю, на домашню гру ми розраховуємо тільки на позитивний результат. Хочемо, нам потрібні ці три очка, я думаю, ми їх здобудемо разом.
Дякую, успіхів.